Депутати Верховної Ради України внесли законопроєкт, що має скасувати відстрочку від мобілізації чоловікам, які після тридцяти років отримують другу вищу освіту. Нардепи вважають, що після початку повномасштабної війни чимала кількість військовозобов'язаних зловживають правом на відстрочку для студентів, щоб уникнути мобілізації. А як ви ставитеся до нового законопроєкту?
Я не можу погодитись, але я розумію, що це рішення, яке вимушене. Типу, я не згоден, але я розумію, на що так роблять.
Нет, я не согласен. Знаете почему? Он должен закончить. Какая разница, первое, второе. Он должен закончить это высшее образование. Получить, я имею в виду. Я не согласен.
Хочет человек образование получать, высшее, второе. Чего ему мешать? Я не знаю, есть ли смысл забирать людей, которые хотят учиться.
Были бы какие-то альтернативные законопроекты, которые могли бы позволить, скажем так, из э, мужского населения, из определенной социальной прослойки м, давать возможность мужчинам реализовывать себя. Я имею в виду в плане защиты Родины.
Ну, як я можу погоджуватися або ні, їм краще знати, що робити. Ну, я так розумію, що вже не вистачає е, людей для мобілізації, тому приймаються такі заходи.